Українські військові взяли під контроль основні панівні висоти довкола Бахмута і вже декілька днів тримають під вогневим контролем місто. Про це повідомила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
На Бахмутському напрямку минулого тижня українські воїни звільнили від російських загарбників 4 квадратних кілометри рідної землі. Загалом звільнена площа на Бахмутському напрямку складає 24 кілометри квадратних української землі.
Минулої доби під обстрілами російських армійців перебували 6 населених пунктів Донецької області. Авіабомбою ФАБ-250 російські окупанти поцілили по Торецьку. За даними поліції, пошкоджено 4 багатоквартирних будинки та котельню.
Другий авіаудар фугасною бомбою росіяни здійснили по селу Дружба. Руйнувань зазнали 5 приватних осель. В обох випадках попередньо обійшлося без постраждалих. Краматорськ обстріляли зі смерчів. Пошкоджено 3 багатоквартирних будинки, магазин, відділення банку, цивільний автотранспорт. Інформації щодо жертв не надходило. Під вогнем артилерії опинилася Плещіївка в Краматорському районі. Понівечено 3 приватних домоволодіння. Вбитих та травмованих немає. Надійшла інформація про одного пораненого цивільного мешканця, що постраждав у Ямполі напередодні.
Внаслідок обстрілу Лимана 8 липня загинули 9 людей. Ще 12 жителів міста отримали поранення, повідомляють поліцейські Донеччини. Начальник Лиманської міської військової адміністрації розповів Суспільному деталі події.
В 9:50 стався обстріл зі сторони Збройних сил Російської Федерації. Там був стихійний риночок, куди виходили місцеві жителі, продавали молочко, ну, те, що вони виробляли. І туди сходилось дуже багато людей. Це ніякий не військовий об'єкт, це просто була вулиця, був рядом магазин. Вони влучили в магазин, влучили в цю площу, де знаходились люди, і вздовж дороги по вулиці Незалежності лягли ці касети і загинули люди.
На Донеччині триває евакуація. Протягом минулих вихідних співробітники ДСНС допомогли дістатися евакуаційного потяга в Покровську 60 людям. Серед них було 16 дітей, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Анастасія Галасюк, Суспільне новини, Донбас.